Сьогодні бомба новина, угода про корисні копалини між Сполученими Штатами та Україною. Повна жесть, ай-яй-яй, ой-ой-ой, все, все пропало, нас зливають. Угода опублікована не була. Її текст, скажімо так, переказав депутат Народної Верховної Ради Железняк, а також якісь окремі елементи теж публікувало «Дзеркало тижня». Про що йде мова? Значить, в проекті угоди, який надіслали нам Сполучені Штати Америки, передбачається, що нас тут фактично повністю беруть в колонізацію і кріпацтво. Виглядає це приблизно так. Фактично всі наші корисні копалини підлягають під цю угоду, і ті, що добуваються приватними компаніями, і ті, що добуваються державними компаніями. Все це йде в спільний фонд, який створюється між Сполученими Штатами та Україною. Фондом керують 5 чоловік, із них 3 американці, а 2 українці. Американці мають право вето на будь-які рішення. Внесок Сполучених Штатів в цей фонд – це вже те, що вони нам дали у вигляді зброї і іншої там фінансової допомоги. Там до кінця неможливо з'ясувати цю суму, ну це десь там з того, що озвучував наш президент, і з того, що в цілому було, то десь близько 100 мільярдів. Якщо фонд отримує кошти, він автоматично їх переводить в валюту і виводить з України. Американці можуть виплачувати собі доходи, а українці можуть виплачувати ці доходи собі тільки після того, як американці це вже зробили. Так, виглядає це повною жестю, прям якийсь колоніалізм і тому подібне і так далі. Але є кілька важливих моментів, чому це так не є, і я переконаний, так не буде. Перше, значить, допомога, яку американці вже надавали нам з 22-го року, була грантовою. Дуже багато тієї допомоги дійсно було на основі грантів. І це причина, чому ми, українці, відмовились від ленд-лізу. Тобто, пригадуєте, тоді американці прийняли законопроект про те, щоб надати нам ленд-ліз, але ми відмовились, оскільки ми вирішили користуватися значно меншими сумами, але ну, власне, якими ми не будемо повертати. І за законами міжнародного права, і, в принципі, навіть за законами здорового глузду, зрозуміло, що ми, українці, на це погоджуватися не будемо. Ця норма була ще в проєкті меморандуму попереднього, але в результаті, ну, взаємодії наших команд і американців її викинули із меморандуму. Тому я переконаний, що подібної норми не буде навіть і в цій угоді.